Вітаю вас, друзі! Ви на каналі КОБЗАРІ media. З вами я, Віталій Кобзар. І сьогодні в нас кобзарська подія. В Києві відкрилася виставка, презентація музичних інструментів. Це кобзи, ліри, бандури народні. А також в перший день сьогодні проводиться концерт. Кобзарський концерт, який покликаний, аби почати вести культурний фронт на цьому напрямку, а саме кобзарського мистецтва. І це дуже важливий фронт, оскільки на передовій відбуваються бойові дії, але на культурному фронті так само має відбуватися рух, так само має відбуватися робота. І це дуже важливо, оскільки ми маємо пам'ятати свою історію, ми маємо пам'ятати своє минуле, яке воно у нас було. Ми маємо знати, що ми маємо прекрасну нематеріальну культурну спадщину у вигляді кобзарства. Ми маємо інструменти неповторні, які нам були передані нашими предками. Це і колісні ліри, це і народні бандури, і народні кобзи. Тож сьогодні невеличкий концерт. Ми запишемо кобзарів, візьмемо інтерв'ю у деяких цікавих людей. Тому залишайтеся з нами і додивіться це відео до кінця. Я не буду нагадувати, що потрібно підписатися на канал КОБЗАРІ media, поставити вподобайку і залишити коментар. Ви і так самі це прекрасно знаєте. Тримаємося разом, тримаємося купи, працюємо на перемогу. Я неймовірно захоплююся нашими Збройними силами, які кожен день наближають перемогу України. І тримаємо стрій. Все буде Україна!
Наша головна мета полягає в тому, щоб продовжити оцю стару давню українську традицію і співати той репертуар, не його не спотворювати, і використовувати оці давні саме наші українські питомні бандуру, кобзу і ліру.
Потім проходжу трошки більшим, щоб я міг от, свою.
Ой, зійшла зоря вечоровая, на Почаєво встала. Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара. Ой, обступили та й окружили, весь кляштор зруйнувати. Матір Божою Почаївською хотіли завоювати. Отець Жалізо з келії вийшов, сльозами й умліває. Ой, ратуй, ратуй, матір Божая, монастир загибає. Ой, не плач, не плач, отець Жалізо, монастир не загине. Мусимо стати, чудо вказати, монастир врятувати. Мусимо стати, чудо вказати, монастир врятувати. Матір Божая на крижу стала й усім чудо показала, кулі вертала, турків вбивала, ворватися не давала. Кулі вертала, турків вбивала, ворватися не давала. Пізнали турки, та й недовірки, що то єсть Божая мати. Подписалися до Почаєва, щороку дань давати. Подписалися, та й заприсягли, не будем больше воювати, тільки будемо Матері Божій завсягда дань давати.
Ми християни, добрі люди, до Бога ся вдараймо, Матері Божій та й Почаївській, завсягда поклон даймо. Матері Божій та й Почаївській, завсягда поклон даймо.
Мене звати Андрій Ляшук, я з міста Рівного, граю на лірі і досліджую волинську лірницьку традицію і, в принципі, граю репертуар. Більшість того, що в мене є в репертуарі, це з традиції волинських та поліських лірників. Ну, власне, традиція кобзарства та лірництва, ну, це не просто музика, а це глибока сакральна традиція. Цим займалися незрячі люди, завжди було до них відношення дуже шанобливе і вважалося, що це люди, які от вони не бачать цього світу, але вони бачать щось більше. І вони можуть розповісти про якісь сакральні речі, які дуже важливі для людей. Коли в село чи в місто приходив лірник, дуже багато людей хотіли, щоб він завітав до них і щоб він повідав щось таке, про що вони мають дізнатися, що вони мають пізнати. Ми, можна сказати, реконструктори цієї традиції, ми просто намагаємося утривалити, донести це людям і розповісти про цю величну національну традицію. Я розкажу таку історію. Зовсім недавно, місяця 2 чи 3 тому, мене запросили пограти перед військовими. Зателефонували просто до мене знайомий капелан, сказав, ми веземо на екскурсію на Рівненщину автобус з військовими, хочемо їм показати там якісь цікаві місця. От вони, власне, хочуть в Дубенський замок з'їздити, в Тараканівський форт, хочемо їм показати там церкву, якій 300 років. Чи не міг би ти доєднатися, просто проїхати з нами і для них зіграти дещо. І от я з ними поїхав, ми побували в різних місцях, потім в цій церкві я виконав декілька пісень для військових.
І от після того, як я виконав пісню про перемогу князя Костянтина Острозького під Оршею, виявилося, що багато військових з цього підрозділу, вони цікавляться історією і вони знають про цю битву. І коли ми їхали назад в автобусі, вони обговорювали те, як князю Острозькому вдалося там відтіснити московське військо під керівництвом Челядніна, діючи малими групами і використовуючи ландшафт. І дуже цікаво, що вони це порівнювали із тією ситуацією, яка от в нас була в той час на фронті, саме там на Київщині. Тому такі речі дуже важливі. Дуже, дуже важливо почути кобзаря, який може розповісти вам про щось, що відбувалося, і воно актуальне сьогодні. Воно людей заставляє подумати про те, що відбувається сьогодні і як діяти сьогодні.
Мене звати Любов Тютіна, я архітектор, викладач. Я прийшла на захід «Світ кобзарства», бо я вважаю, що навіть в такий непростий карколомний час традиції, це традиції України, вони дуже цінні, вони мають передаватися від одних поколінь до інших. І якщо в нас є культурний, ну, якщо в нас є військовий фронт, то культурний фронт має бути обов'язковий. Саме за це ми воюємо. Це те, що є цінне і вирізняє нас від інших народів і культур.
Ні світа білого, ні щастя долі я не маю. На чужій чужині, ой, на чужій чужині, в нещасній моїй хуртовині, ой, як тяжко, важко на чужій чужині жити, проживати, як не по силі чоловікові сирої землі камінь тяжкий здійняти. Гей, гей.
Зараз весь світ цікавить інакшість кожного художника окремо, кожного народу і так далі. Особливо почали звертати увагу на нематеріальну спадщину людства, те, що зникає зараз. І те, що зникає у всьому світі, Зникають цілі мови, окремі майстерності, якісь особливості кожної з культур. І це така дуже-дуже специфічна річ, на яку зараз звертають увагу. Тут в стінах Національної академії мистецтв це є, спеціальний орган, який цим займається, який має можливість і право оцінювати, представляти, вивчати мистецтво і так само і нематеріальну спадщину. І мають в цьому досвід великий, прямий зв'язок з організаціями, такими як Академія мистецтв в інших країнах, інституціями, які займаються нематеріальною спадщиною, ЮНЕСКО, зокрема. І от виникла ідея в просуванні чогось специфічно українського, чогось специфічного того, що не існує в світі. І от у нас в Україні така традиція, власне, кобзарства. Спочатку була ідея просування просто музичного інструменту там бандури старосвітської, але я настояв на тому, що сам інструмент, звичайно, дуже важливий, але без людей, які виконують, без традиції власне кобзарства, що ми називаємо, він набагато не розкриває всю історію тему, тому от зараз взялися за цю історію, яку я якби курую тут в академії, і сьогоднішній захід – це початок цієї історії, до якої ми залучати будемо наукові цілі інституції, які займаються музикою, можливо, абсолютно якимись іншими структурами там, мистецтва, образотворчого мистецтва, мистецтвознавства як такого, просто популяризаторів, які є цілі інституції. Ми от, власне, зараз це показуємо, ми розповсюдимо серед музеїв, навчальних закладів, інституцій музейних, культурних і взагалі. І для того, щоб ми збирали цей матеріал, ми вивчали, наслідком якої, я сподіваюся, що буде через півроку ми зможемо подати цю заявку до ЮНЕСКО і будемо її захищати, розповідати про себе. І це стало особливо актуально сьогодні, тому що, як виявилось, в кожен раз дуже важких випробувань для українців вони щось шукають і знаходять для себе те, що їх тримає разом. Тому що коли ти втрачаєш домівку, друзів, просто тебе виганяють черговий раз з дому, з'являється черговий монстр чужий, який хоче тебе черговий раз за всю нашу історію денацифікувати, там оце все. Просто знищити рід просто український. Щось знаходять те, що мусить надихати на історію відродження. Дуже, надзвичайно є для нас неочікуваним тим, що знову звернулися до кобзарської традиції, знову стали актуальною ті пісні, які ми знаємо, що вже 500 років. У нас наші побратими служать в армії, являють, вже на рівні там капеланів, тобто вже це зрозуміли, що в цьому зерно української правди, душі, ми це повинні зберегти і передати далі нашим дітям, нашим внукам. Ну от, власне, оця вся сама ідея української ідентичності, яка закрита чи якось збереглася якимось чудом в струнах, в піснях, в інструментах, взагалі в самому образі кобзаря як такого. Оце є зараз ця робота. Ну, вона для мене повністю готова, важливо, щоб про це зараз дізналося як можна більше людей.
Що на Чорному морі, та на тому білому камені, там сидів сокіл білозоре. Він смутненько ся має, жалібненько квилить, проквиляє, та на Чорне море із пильнає поглядає.
Братчики, прошу сюди, вийдіть, побачите.
І на закінчення наше вже традиційне славослов'я. Дай же Боже миру християнському, народу українському і вам усім головам слухавшим. Сьогодні всіх нас радує щасливі літа і до кінця віку. Дякуємо.